Привіт! В цьому відео почнемо говорити з вами про Dativ, давальний відмінок в німецькій мові, який використовується відповідно для позначення, по-перше, об'єкта дії, тобто особи або предмету, якому щось дають, показують, говорять тощо. Для позначення отримувача дії, для позначення супроводу, напрямку, походження, часу, також у деяких випадках відповідно стану або обставин теж може використовуватися Dativ. Що ж, Dativ і питання. На які питання відповідає Dativ? Перше це wem, кому. Далі wo, де, тобто місце, це Dativ в німецькій мові. Seit wann, seit wann, з якого часу, і mit wem, з ким. Відповідно, все це приклади питань, після відповідь на яких буде, звісно, що в датіві. Далі йдемо, як змінюється визначені артиклі в датіві. Визначений артикль der чоловічого роду змінюється на dem. Наприклад, der Mann в датіві буде dem Mann. Жіночий артикль die змінюється на der в датіві. Наприклад, die Frau, але в датіві der Frau. Середній артикль середнього роду das в датіві змінюється як і артикль чоловічого роду на dem. Das Kind, dem Kind. Ну і, звісно, що артикль die для множини змінюється в датіві на den. Die Bücher, den Bücher. Це нам повинно трошки вже бути знайоме, оскільки фраза kommen aus, яку ми використовували, в тому числі, наприклад, для таких країн, як США і Нідерланди, потребувала саме артикля den, aus den Niederlanden, aus den USA. Так? Сподіваюсь, цей момент ми ще з вами пам'ятаємо. Так? Що ж, ідемо далі, і наступне це як змінюються невизначені артиклі в датіві. Артикль ein чоловічого роду змінюється на einem. Відповідно, ein Hund в датіві einem Hund. Артикль жіночого роду eine змінюється на einer. Einer в кінці додається er. Так? Відповідно, наприклад, eine Katze, einer Katze. І артикль середнього роду ein також, як і чоловічого, змінюється на einem. Ein Kind в датіві einem Kind. Відповідно, дієслова та Dativ. Є низка дієслів, які часто вживаються з датівом. Ми їх спробуємо зараз розглянути. Звісно, це не повний перелік, відповідно. Отже, перше це helfen – допомагати. Наприклад, ich helfe meiner Mutter. Я допомагаю кому? Своїй мамі або моїй мамі. Я допомагаю моїй мамі. Відповідно, дослівний переклад. Так? Відповідно, звертаємо увагу, тут ви бачите це закінчення «er», відповідно, в даному випадку воно по суті, пов'язане з оцими змінами, про які ми з вами говорили для жіночого роду в Dativ. Тобто в особових займенниках це теж відбувається, додається в кінці er. Так? Допомагаю ich helfe, я допомагаю кому? Ich helfe meiner Mutter. Так? Відповідно, якщо, наприклад, буде фраза «я допомагаю своєму брату», ich helfe meinem Bruder, так? Буде meinem Bruder для брата, але для жіночого роду буде meiner, так? Ich helfe meiner Mutter. Я допомагаю своїй мамі. Danken – дякувати. Wir danken dem Lehrer. Ми дякуємо вчителю. Відповідно, теж приклад Dativ. Дякуємо кому? Вчителю. Вчитель у нас чоловічий рід, Lehrer, тому буде зміна артиклю, відповідно, в чоловічий рід в Dativ стає у нас dem Lehrer. Wir danken dem Lehrer. Ми дякуємо вчителю. Gehören – належати. Das Auto gehört dem Mann. Авто належить кому? Чоловікові. Так? От таким чином. Folgen – слідувати або спостерігати. Відповідно, er folgt dem Hund auf dem Weg. Він слідує за собакою по дорозі. Gratulieren – вітати. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Я вітаю тебе з днем народження, відповідно. Далі йдемо, і це у нас, відповідно, ще кілька прикладів з дієсловами в Dativ. Vertrauen – довіряти. Ich vertraue meinem Freund. Я довіряю своєму другові. Gefallen – подобатись. Die Musik gefällt mir. Мені подобається музика. Відповідно, мені це Dativ, відповідно, для особового займенника. Так? Відповідно, зміна форми, про яку, я сподіваюся, ми ще згодом скажемо. Тут просто поки запам'ятовуємо на конкретних прикладах. Passen. Das Kleid passt ihr. Сукня їй пасує. Відповідно, теж приклад зміни особового займенника вже для sie, так, вона, так, тобто їй сукня пасує. Кому? Їй. Теж приклад Dativ. Schmecken – смакувати. Der Kuchen schmeckt uns gut. Торт нам смакує. Antworten. Wir antworten dem Lehrer. Ми відповідаємо вчителю. Так, відповідати. Ми відповідаємо кому? Вчителю. Відповідно, wir antworten dem Lehrer. Йдемо далі і приклади речень з Dativ. Ich helfe dem Kind. Я допомагаю кому? Дитині. Відповідно, застосовуємо артикль dem, тому що середній рід у нас змінюється в Dativ на dem.
Артикль визначений, так? Ідемо далі. Er gibt der Frau das Buch. Він дає жінці книгу. Дає кому? Жінці. Der Frau. Артикль die змінився на der, тому кажемо der Frau. Wir danken unserem Vater. Ми дякуємо нашому батькові. Відповідно, тут у нас теж Dativ. Дякуємо кому? Нашому батькові. Unserem Vater. Ich antworte meiner Schwester. Я відповідаю своїй сестрі. Du hilfst deinem Freund. Він допомагає своєму другові. Все це приклади Dativ. Dativ з прийменниками. Отже, є низка прийменників, які вимагають застосування Dativ. До цих прийменників відносять mit, nach, bei, seit, aus, von, zu і gegenüber. Відповідно, mit можна перекласти як з. Ich fahre mit dem Bus. Я їду автобусом. Відповідно, mit dem Bus. Der Bus чоловічий рід. В Dativ der змінюється на dem, тому кажемо ich fahre mit dem Bus. Я їду автобусом. Nach – після або до. Наприклад, wir fahren nach Berlin. Ми їдемо до Берліна. Хоча може здатися, що тут їдемо куди, але в німецькій мові прийменник nach вимагає застосування саме Dativ, тому nach Berlin – це Dativ. Хоча тут це чітко не зрозуміло, тому що немає артиклів, які б нам чітко дали зрозуміти, що це Dativ. Але, тим не менше, nach – це, відповідно, Dativ в німецькій мові, вимагає після себе Dativ, і в цьому випадку це приклад якраз Dativ. Наприклад, після сніданку, nach dem Frühstück. Тут уже чітко буде зрозуміло, що це Dativ за допомогою артикля dem, так? Відповідно, тобто після сніданку nach dem Frühstück, так? Відповідно, Dativ. Bei у ich bin bei meinen Großeltern. Я в бабусі з дідусем, так? Seit з якогось моменту, з якогось часу. Er wohnt seit einem Jahr hier. Він живе тут вже рік. Відповідно, теж приклад Dativ. Aus з походження — це те, що нам з вами знайомо. Sie kommt aus der Schweiz, вона родом зі Швейцарії. Ich komme aus der Ukraine, я родом з України. Er kommt aus den USA, він родом зі Сполучених Штатів. От цей приклад вже ми з вами зустрічали. Von – від, з, відповідно, das Geschenk ist von ihm, подарунок від нього.
Тобто тут якраз ви бачите, хоча ми кажемо, перекладаємо подарунок від кого, але в німецькій мові von вимагає Dativ. Так? Das Geschenk ist von ihm. Тобто подарунок перекладемо, звісно, що від нього, але ihm – це варіант йому, так? Варіант саме, як, якщо перекладати дослівно, то це буде подарунок походить, навіть не походить, а як краще сказати, Das Geschenk ist von ihm, так? Ну, це однозначно Dativ, тому що це зміна, відповідно, займенника для er стає в Dativ ihm, так? Кому? Йому, але відповідно, як же його перекласти, щоб був аналог в українській мові? Оце цікаве питання. Von ihm. Ну, дослівно від нього, так? Дослівно від нього, але це Dativ. Просто потрібно цей момент розуміти. Хоча ми перекладаємо, і у нас це, по суті, відповідно, як знахідний відмінок, так? Чи так, знахідний, по ідеї, так? То в німецькій мові це Dativ. От така відмінність в перекладі, яку слід розуміти. Напишіть свої варіанти, може ви вигадаєте якийсь варіант аналогії в українській мові, щоб було можливо це позначити саме як Dativ і створити певну таку аналогію, зміст, щоб краще це запам'ятати. Що ж, ідемо далі. І наступне питання. Ich gehe zu dem Arzt. Я йду до лікаря. Відповідно, це у нас теж варіант Dativ. Хоча йду до кого? До лікаря, але цей прийменник zu вимагає Dativ після себе, тому кажемо zu dem, zu dem Arzt. Це теж в німецькій мові Dativ. Gegenüber. Тут у нас навпроти перекладається, тобто, наприклад, die Schule liegt dem Park gegenüber. Школа знаходиться навпроти парку. Відповідно, це теж вимагає цей прийменник застосування Dativ. Тобто ми з вами поговорили про прийменники, в яких в німецькій мові йде Dativ. Вони вимагають завжди Dativ. От таким чином. Хоча в перекладі можуть бути відмінності і нюанси, як ви побачили. Що ж, ідемо далі. І наступне питання – це ще низка прийменників, зокрема прийменники місця, які теж можуть мати після себе Dativ. Тут є певні особливості, пов'язані з питаннями. Якщо мова йде про місце, Для цих прийменників, для саме цієї групи прийменників ми використовуємо відповідно Dativ. Якщо йде мова про напрямок, то використовуємо акузатив. Ми з вами зараз поговоримо саме про Dativ. Відповідно, наприклад, an, на. Das Bild hängt an der Wand. Картина висить на стіні. Картина висить де? Де це місце, тому кажемо an der Wand. На стіні. Die Wand – стіна, der Wand – стіні. Відповідно, в німецькій мові це Dativ. Важливий момент. In, відповідно, місце в. Ich bin in der Schule. Я де в школі, тобто місце знаходження. In der Schule, die Schule – школа, жіночий рід, але це в німецькій мові місце, так? Тому Dativ in der Schule. Ich bin in der Schule, я в школі. Das Buch liegt auf dem Tisch. Книга лежить на столі. Відповідно, auf dem Tisch книга лежить де? На столі. Тому, відповідно, артикль чоловічого роду der Tisch змінюється на dem Tisch. Так? Відповідно, unter – під. Die Tasche liegt unter dem Stuhl. Сумка лежить під стільцем. Відповідно, лежить де? Під стільцем, тому теж Dativ. Unter dem Stuhl. Die Lampe steht neben dem Bett. Лампа стоїть біля ліжка. Відповідно, стоїть де? Біля ліжка, тому neben dem Bett теж Dativ. Йдемо далі. І тут у нас якраз ще низка прийменників, які відносяться до цієї категорії. І відповідно, у нас це прийменник vor, перед. Ich warte vor dem Haus. Я чекаю перед будинком. Чекаю де? Перед будинком, vor dem Haus, тому якщо місце, то Dativ. Hinter, позаду. Der Hund liegt hinter dem Sofa. Собака лежить позаду дивану. Собака лежить де? Позаду дивану. Hinter dem Sofa. Тому, відповідно, тут теж Dativ. Так? Über, über, наприклад, над можна перекласти. Die Lampe hängt über dem Tisch. Лампа висить над столом. Висить де? Над столом. Знову таки місце. Zwischen, між. Der Stuhl steht zwischen dem Tisch. Zwischen dem Tisch und dem Fenster. Стілець стоїть між столом і вікном. Стілець стоїть де? Zwischen dem Tisch und dem Fenster. Між столом і вікном.
Відповідно, це теж місце, тому Dativ. Тобто основний момент, як розрізнити, якщо у нас буде мова йти про напрямок руху, і нам можна буде поставити питання «куди», то ми будемо використовувати акузатив. Якщо у нас йде мова про місце, і ми можемо поставити питання «де», то це буде Dativ. От ці прийменники, відповідно, an, auf, in, unter, neben, vor, hinter, über і zwischen, вони можуть використовувати після себе як відповідно Dativ, так і акузатив. Якщо у нас мова йде про місце, питання wo, де, то використовуємо Dativ. Якщо мова йде про wohin, куди, використовуємо акузатив. От таким чином. Що ж, Dativ у множині. У множині, відповідно, до іменника часто додається закінчення «n». Наприклад, ich gebe den Kindern das Spiel. Я даю дітям гру. Wir helfen den Studenten. Ми допомагаємо студентам. Er dankt den Lehrern. Він дякує вчителям. Ну і, відповідно, кілька прикладів питальних речень, які вимагатимуть після себе відповіді у Dativ. Кому ти даєш книгу? Wem gibst du das Buch? З ким ти йдеш у кіно? Mit wem gehst du ins Kino? З якого часу ти вивчаєш німецьку? Seit wann lernst du Deutsch? Bei wem wohnst du? У кого ти живеш? От таким чином ми проговорили з вами низку моментів стосовно датіву. Відповідно, ще буде одне відео, присвячене датіву, ще розглянемо низку кілька моментів і попрактикуємося з прикладами. Розглянемо низку прикладів за цією темою. Відповідно, матеріалу багато, особливо з прийменниками, потрібно попрацювати, запам'ятати їх, відповідно, потренуватися з прикладами, опрацювати їх. Наприклад, можна зробити рутинні вправи і в реченні, наприклад, з прийменниками змінювати відповідно займенник. Наприклад, якщо у нас в реченні використовувався займенник er, відповідно він, то можемо змінити, наприклад, на ти, і відповідні зміни зробити у дієсловах, подивитися, потренуватися таким чином. Тобто для кращого запам'ятовування от всього цього матеріалу, якого дійсно багато, і який потрібно запам'ятати, і з яким виникають часто труднощі. Відповідно, я сподіваюся, що у нас буде тематичне відео саме по прийменникам окремо, щоб саме про групи цих прийменників поговорити і попрактикуватися для кращого запам'ятовування. Тим не менше, дуже важливо, щоб ви із цим матеріалом також самостійно працювали, опрацьовували, вбивали ці приклади в Google Translate, розбирали їх, практикувалися з ними, вносили в них певні зміни, і, відповідно, таким чином ви краще і швидше запам'ятаєте цей матеріал, і вам, звісно, що буде легше. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.